Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні хочу з вами поговорити про зміщення ордерів. А, буквально по всім позиціям я або повністю всі ордери позміщував вище, або а, всі інші, окрім першого. Тому давайте подивимось, що в мене вийшло по деяких позиціях і чому я так вирішив зробити.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Для прикладу, от візьмемо Arbitrum, де перший ордер відтепер починається з двох доларів дев'яносто дев'яти центів. На е, інших аккаунтах на різних біржах ордери різні, але плюс-мінус воно виходить те ж саме. Тобто на якомусь аккаунті може бути перший ордер на два сімдесят, другий ордер не на чотири, ой, не на три і п'ять, а на три і три, наприклад, або на три і сім, або на три і дев'ять. І, типу, я намагаюся балансити плюс-мінус, щоб воно однаково виходило, але намагаюся не дублювати на всіх аккаунтах одні і ті ж самі ордери, якщо це одна і та ж сама позиція. Наприклад, якщо а, зайти подивитися на а, власне АКС, то можна побачити, що перший ордер відтепер у мене починається з вісімнадцяти доларів, потім крок аж на двадцять вісім, потім на тридцять п'ять, на сорок п'ять і по хайові аж на сімдесят п'ять. Це ті позиції, на які зараз я змістив АКС. Тобто, якщо взяти місяць назад і подивитися, які ордери в мене були тоді, то вони були в значно меншому положенні. Тобто я всі ордери підтягнув вверх. Я не кажу, що ви маєте орієнтуватися на мене, на ці ордери, на ці ціни і робити точно так само. Я просто говорю про те, що я бачу тенденцію, я бачу, як крипта починає підтягуватися на фоні того, що біток залишається в однозначній стовідсотковій домінантності а, в порівнянні з альтою, яка не може вирватися і почати домінувати. І навіть на фоні цього альта все рівно росте. Деяка альта дуже сильно росте і вистрілює. І от, наприклад, якщо говорити про Arbitrum, то я його підтягнув через те, що показує на сьогодні Суї. І ордери по Суї, які в мене зафіксувалися, вони зафіксувалися значно нижче, ніж могли б, тому що ціна Суї полетіла дуже сильно. І те, що в мене залишилося по Суї, я перетягнув набагато вище для того, щоб фіксунути вже по максимальних хаях. До того ж, ми маємо розуміти, що от було рано, ще він попереду. Я продовжую прицінюватись плюс-мінус на середину двадцять п'ятого року. Я розраховую, що десь от під осінь ми зможемо а, побачити ту динаміку, якої заслуговує навіть або під осінь, або в там кінцеві квітня, початку травня, десь би я, я чомусь на оці дати якось націлюю, що ми там щось прям вау побачимо. Ми то і зараз вже бачимо вау, але лише відносно бітка. Да, він крутий, він почти вже соточку, можливо, коли відео вийшло, в сотку вже пробив. Але все інше, все інше просто, от знаєте, прийшов батя, достав ремня, надавав усім тирок, розставив усіх по углах, і всі пригнічені стоять. Хтось там десь якийсь вистрелить, покаже, прояви своє я, а всі інші просто забилися в кутки і чекають, доки батя дасть а, команду вийти з кутка. І, власне, ми це робимо також. Зараз головне не а, спішити продавати. Зараз а, головне не продати дешевше і не прогадати з ціною. Адже, вибачте мене, ми чекали до стобіса довго. Ми чекали довго, ми відкуповувалися, ми сиділи в депресіях, в униніях, тому що ти відкупив по одній, воно просіло, ти докупив, воно ще просіло, ти докупив, воно ще просіло. І це все нас пригнічувало дуже довго, і зараз ми маємо це все почати компенсовувати.